Цей рік був насичений подіями та перемогами. Дякую кожному, хто пройшов цей шлях разом із нами.
Пам'ятаєте перший дзвінок? Ми думали, що це недовго. А тепер уже останній, і не хочеться йти.
Цей рік навчив мене бути вдячною за людей поруч. Ліцей – це не просто навчання, це наш другий дім.
Хай кожен із нас знайде своє місце у світі і не загубить себе серед очікувань інших.
Нехай попереду буде ще більше крутих моментів і правильних рішень.
Не бійтеся бути собою. Світ потребує справжніх людей, як ви.
Найцінніше цього року – це люди поруч, і я вдячна за вашу мить.
Бажаю знайти усім свій шлях.
Хай кожен новий день буде кроком до вашого дорослішання. Не зупиняйтеся на досягненому, завжди шукайте більшого.
Нехай цей рік залишиться у спогадах як найтепліший етап нашого дорослішання.